Вас вітає інформаційна служба телеканалу «Інтер». І я, Анастасія Даугуле. Працюємо наживо. Новини на сімнадцяту годину маємо такі. Майже дев'ятсот ударів здійснив ворог цієї доби у Запорізькій області. Є жертви і поранені. Серед постраждалих – жителі самого Запоріжжя. Напередодні окупанти вдарили по місту безпілотником. Більше про наслідки дронової атаки та про оперативну обстановку розповість Інна Гогой. Вона з нами на зв'язку. Інно, вітаю тебе. Тож, що відомо на цей час?
Вітаю, Анастасія. І, власне, Запоріжжя зараз оговтується потроху від того, що сталося і від чергової ворожої атаки. Нагадаю, і зараз ось на місцях ще триває ліквідація наслідків обстрілів, завершуються роботи і, власне, працюють у своїх квартирах і мешканці пошкоджених домівок. Вони ще продовжують наводити лад. І нагадаю, що минулого вечора росіяни вдарили по місту безпілотником. Сталося це близько двадцять першої години, і в цей час на вулицях ще були люди. Дрон поцілив поблизу місцевого супермаркета і, власне, поранення дістали шестеро місцевих жителів. Четверо із них зараз перебувають у лікарні. Ліквідація наслідків обстрілу почалася ще вночі, як тільки но дозволила безпекова ситуація. Сьогодні вона продовжувалася весь день. Тут комунальники прибирали і сміття, а також латали вибиті шибки. І у будинках, що зазнали пошкоджень, повилітали вікна, а також побило деякі балкони. Місцеві жителі прилеглих багатоповерхівок розповідали, що вони пережили сильний стрес. Ну і, власне, не всі люди готові були ділитися своїми емоціями на камеру. Ті, з ким нам вдалося поспілкуватися, кажуть, що вибух був сильний і гучний, і прошу послухати пряму мову.
Взрыв такой, что я с кровати упала. Собака испугалась. А потом очень много, много дыма и запах очень сильный был. В принципе, как бы и все.
А якщо казати про оперативну обстановку в цілому по Запорізькій області, цієї доби було завдано майже дев'ятсот ударів. Більшість із них це саме атаки дронами та артилерією. двадцять шість населених пунктів перебували під вогнем ворога. І е, двох місцевих жителів вбили росіяни е, по області. Це п'ятдесятидворічний чоловік, який е, загинув під час обстрілу села Преображенка. По цьому населеному пункту росіяни вдарили з реактивних систем залпового вогню, а у селі Берестове, Берестове е, від удару ворожого еф пі ві загинув сорокарічний чоловік. І ось ще двоє людей, жителів області, зазнали цієї доби поранені. Зараз ви можете чути, що знову лунає повітряна тривога, є загроза ударів з авіації. Тож закликаю жителів області все ж таки не нехтувати своєю безпекою і йти до безпечних місць. Я також буду йти до укриття, Анастасія.
Бережіть себе. Інно, дякую, колего. Про наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі розповіла наша кореспондентка Інна Гогой.
Американські мирні пропозиції можуть врахувати низку елементів, які враховують українську позицію та є критично важливими для національних інтересів України. Про таке повідомляє президент Володимир Зеленський за першими короткими звітами щодо зустрічей у Женеві. Нагадаю, сьогодні у Швейцарії розпочалися переговори щодо американського мирного плану за участі делегацій України, Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини та Франції. За словами президента, він також мав розмову з прем'єр-міністрами Канади Марком Карні, Хорватії Андреєм Пленковичем та Люксембургу Люком Фріденом. Зеленський поінформував їх про роботу переговорних команд у Швейцарії. Президент України Володимир Зеленський і США Дональд Трамп остаточно узгодять мирний план щодо України під час особистої зустрічі. Про це повідомляє агенція Reuters. Представники Сполучених Штатів заявляють, що остаточні деталі можливого мирного договору щодо України ще обговорюють. Узгодження відбудеться після зустрічі лідерів двох країн. За словами американського посадовця, адміністрація Сполучених Штатів сподівається узгодити останні деталі документа, щоб підготувати угоду, яка буде вигідною для України. Нагадаю, Сполучені Штати оприлюднили план, спрямований на завершення війни. Документ передбачає передачу Києвом під контроль Росії більшості окупованих нею територій, а також скорочення чисельності української армії та заборону на вступ до НАТО в обмін на гарантії безпеки.
Well, let's see what happens. I mean,
Європейські союзники України погодили ключові принципи, що повинні лягти в основу мирного плану. Як повідомляє президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, насамперед слід припинити вбивства та покласти край війні і водночас не закладати підґрунтя майбутнього конфлікту. Головним елементом визнати неприпустимість зміни кордонів силою. По-друге, Україну не варто обмежувати у кількості збройних сил, адже це зробить її вразливою до майбутніх атак. Третій принцип передбачає центральну роль Євросоюзу у забезпеченні миру в Україні. Фон дер Ляєн підкреслює, що українці мають право обирати власну долю, і вони обрали європейський шлях.
We have agreed on the main elements necessary for just and lasting peace and Ukraine's sovereignty.
Ми домовилися про всі основні елементи, необхідні для справедливого та міцного миру та суверенітету України.
And let me highlight three of them.
Країна повинна мати свободу та суверенне право обирати свою власну долю.
First, borders cannot be changed by force.
Вони обрали європейську долю. Це починається з відбудови країни, її інтеграції в наш єдиний ринок та нашу оборонно-промислову базу і, зрештою, приєднання до нашого союзу.
Second, as a sovereign nation, there cannot be limitations on Ukraine's armed forces that would leave the country vulnerable to future attack and thereby also undermining European.
І як кілька хвилин тому повідомив секретар ер ен бе о Рустем Умєров, який входить до української делегації, поточна редакція документа, хоча й перебуває на завершальному етапі узгодження, вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Він високо оцінив конструктивну взаємодію зі Сполученими Штатами та їхнє уважне ставлення до українських зауважень, а також висловив сподівання на подальший прогрес упродовж сьогоднішнього дня.
Сили спеціальних операцій цієї ночі завдали серії ударів по позиціях російських військ, які наступають на Покровському напрямку. У самому місті знищено ключову ворожу точку, яку використовували снайпери та для скупчення особового складу, повідомили у С С О. Також уражено місця дислокації та склади боєприпасів противника на тимчасово окупованих територіях у Шаховому, Сонцівці, Рибинському та Докучаєвську. Ліквідовано живу силу і об'єкти, що забезпечували наступ російської армії. Футбол як метод реабілітації. У Кривому Розі відбулися матчі за участі ветеранів із ампутаціями. Місцева команда молода, але вже зіграла у лізі дужих. Від звичайного цей футбол відрізняють тайми по двадцять хвилин і гравці на милицях. Олена Мендалюк стежила за матчем.
Відпрацювали, наступив на м'яч. Одразу перекат трошки вперед, удар внутрішньою стороною стопи.
Команда футбольного клубу «Кривбас» на тренувальному майданчику завжди за розкладом. Її гравці – ветерани з ампутованими кінцівками. Андрій – півзахисник. Зізнається, у футбол грав ще в шкільні роки. На поле прийшов з реабілітаційного центру, де відновлювався після поранення, а на фронт подався добровольцем на самому початку повномасштабного.
В Києві піхота, потім Сєвєродонецьк, Лисичанськ, потім Бахмут, потім Запоріжжя, потім Харків, потім опять Запоріжжя і вже травму зазнав у, на, на Покровському напрямку. Вийшов за своєю пташкою, а нехороша пташка була то теж у повітрі. Так сказати. Це травми теж, ну, службові, але плече вибите. Ні, ця нога теж ще на, ну, сквозне поранення.
Команда «Кривбас» почала формуватися в червні. Андрій з перших днів у її складі. Саме на футбольному полі, говорить півзахисник, життя набуває нового сенсу.
Ну, це, по-перше, продовження життя. Не замикатися на своїх, ну, скажімо так, негараздах, які були, случилися в житті. А так, ну, це фізична форма, це розвиток.
І хоча грати на милицях фізично дуже важко, але результатами, які показує команда, всі гравці задоволені.
Гра, це була в, в Черкасах, да, ми з хлопцями грали, показали себе, ну, достойно, ми зіграли в нічю з, з ними. Ну, все вирішували пенальті, а це лотерея. Не в нашу, звісно, пользу, на жаль. Ну, нічого, все попереду.
Олег Воротар з футболом він усе життя був на «ти». Тепер же намагається підлаштуватися під свої фізичні можливості, адже після поранення права рука нерухома.
Зранку бій, на нас видвигалася колона, яка їхала на, на, мі... ну, вже на місто, на Кривий Ріг. Завдання було зупинити рух. Ну, виходить, ми з помічником Перший танк е, зупинили, він з першого пострілу там підірвався. Другий вдалося тільки розбути. І ми вже коли, ну, вже до своїх, коли відійшли, е, потім ще був вихід з танку біля нас, е, снаряд підірвався і вже поранений. Получається, перебита була артерія і всі три нерва, і, ну, відсутня функція руки.
Воротар каже, що на футбольному полі він не чекає жодних поблажок, а противник знає слабкі місця.
Найважче саме той угол, там, де не працює рука. От хлопці намагаються туди бити, там, де немає, ну, саме та по-різному побачимо, там і ногами, і так. Просто, ну, сильно ж також не можеш впасти на цю сторону, щоб більше не травмуватися. Ну, якось виходимо завдяки також нашим тренерам.
З самого початку це хлопці не могли триматися навіть на милицях. Завжди привикли до протезу. І якби найперше тренування наше – це робота навчитися ходити. На сьогоднішній момент вони бігають на них, пасуються, забивають голи. І, в принципі, кожен із них має вже фізичну витривалість.
Тренер Дмитро розповідає, як на кожному занятті хлопці відточують своє вміння. Тренування у них тричі на тиждень, і кожному гравцеві вони даються нелегко.
Дуже важко. Наприклад, от з польових гравців це права нога, це специфіка зайняти позицію, удар, пас, рух. Зовсім інше, коли ми на двох ногах бігаємо. Точно так же і воротар. Його позиція на воротах, в створі ворот. Тому що кожен противник буде бити в ту сторону, де його немає, ну, відсутня кінцівка або порушена функція кінцівки.
Та незважаючи ні на що, за півроку команда показала чудовий результат. Хлопці брали участь у кількох матчах, а недавно повернулися з Кубку «Україна. Ліга дужих».
Хлопці молодці, кожен із них відбігав на всі сто процентів. І для розуміння, у нас один тайм двадцять хвилин, було чотири тайми. Тобто кожен пропрацював максимально можливо на милицях більше години. Тому вони дуже сильні, дуже вдячні їм і продовжуємо тренуватися. Кожен із хлопців мотивований.
А на наступний рік головна мотивація команди – взяти перший кубок у Лізі дужих. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Марафон триває. За мить до кермування долучається Ірина Баглай. А ми побачимось о вісімнадцятій.
Ми боремося за країну рівних можливостей.